Антон Семенович Макаренко народився тринадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в місті Білопілля Сумського повіту Харківської губернії в родині робітника, старшого маляра Білопільського залізничого депо. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року семирічного Антона віддають в двокласне початкове училище. тисяча дев'ятсот першого року сім'я Макаренко переїздить до міста Крюково, і Антон стає учнем Кременчуцького чотирьохкласного училища. тисяча дев'ятсот четвертого року закінчив на відмінно міське чотирьохкласне училище у місті Кременчуці Полтавської губернії. тисяча дев'ятсот четвертого року Макаренко стає слухачем однорічних педагогічних курсів при Кременчуцькому міському училищі, що мали на меті підготовку викладачів початкової школи. Після закінчення курсів отримав звання народного вчителя, що дає право викладати в початковій школі. З першого вересня дев'ятсот п'ятого року Макаренко працює вчителем російської мови, малювання і креслення. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вступив до Полтавського учительського інституту. Після закінчення у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Полтавського учительського інституту із золотою медаллю він стає вчителем Полтавського вищого початкового училища. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року після заняття Крюкова білогвардійцями Макаренко переїздить до Полтави. Першою коханою Антона була дівчина на ім'я Єлизавета Григорович. Їхні стосунки тривали протягом двадцяти років і завершилися за рішенням Макаренка. В офіційний шлюб педагог увійшов лише у віці сорока семи років. З майбутньою дружиною Галиною Стахіївною він познайомився на роботі. Жінка працювала інспектором наркомнадзора і одного разу приїхала в колонію з перевіркою. Від попереднього шлюбу у Галини був син Лев, якого Макаренко усиновив і виховував як рідного. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Макаренку доручили організувати поблизу Полтави в селі Ковалівка колонію для неповнолітніх правопорушників. За період роботи у цьому закладі він створив принципово нову систему виховання, а сам заклад став відомим у всій країні.
тисяча дев'ятсот двадцять другого року навчається в Центральному інституті організаторів народної освіти. Він залишив інститут, так як цього вимагали інтереси колонії імені Горького. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Макаренко приступає до роботи над педагогічною поемою. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Макаренко виступив з доповіддю «Організація виховання важкого дитинства» на Всеукраїнській конференції дитячих містечок. З жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року по липень тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Макаренко працює начальником Харківської трудової комуни імені Фелікса Дзержинського. За період своєї педагогічної діяльності Макаренко був у великій пошані, але із-за своїх поглядів, розбіжних з комуністичною партією, в останні роки свого життя займається літературною діяльністю. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Макаренко змушений піти з посади завідувача колонією імені Горького. Він зосереджує свою педагогічну діяльність у трудовій комуні імені Дзержинського. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року виступив в Харківському педагогічному інституті. Стенограма опублікована під назвою «Мої педагогічні погляди». першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Антон Макаренко раптово помер на станції Голіцино-Білоруської Балтійської залізниці у вагоні приміського поїзда. Він помер від тяжкої хвороби серця, похований у Москві на Новодівичому кладовищі.